Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Заходите чи ні? Прийшла після роботи, іду в парник, винесла капусту. Я забирала на дві ночі капусту свою в ящику, цю основну, що я насіяла молоденьку, того що у нас були приморозки. Ну, як і по всій Україні, майже були приморозки, в когось більші, в когось менші. У нас саме більше було мінус 2, здається, цією ночі, так саме холодніше було. Я накривала все у парничку агроволокном чорним. Куди ти полізла? <laughs> Коти за мною всім стадом. Ось ця капуста в мене почти пропала. Тут я айстру посіяла, я її під агроволокно теж. Редисочка непогана, така гарненька. Не знаю, побачимо, що з цього буде. Капустка тут є. Гоша! Що таке? Що таке? Йди на двір. Ось тут капустка сходить і де-не-де починають сходити помідори пробиватися. Я думаю, господи, хоч би поки приморозки вони не вилазили. Ну, ось по чуть-чуть, бачите, починають лізти. І там я бачила десь один перчик уже, воно так було пленкою накрите, я зверху ще агроволокном прикрила і все. Ідемте, ідемте. Редиску на городі я теж прикривала агроволокном чорним. У мене вона білим же ж накрита, і я ще прикривала чорним на дві ночі. Позавчора ввечері як накрила, то сьогодні в обід тільки зняла. <coughs> Так що редиска там нормально, все така сама вона, як і в цьому, в парнику, геть така сама. Я сьогодні заглядала, є все. Вова рішив зробити сьогодні города, закультивувати. Бачу, по леваді он лелека вже ходить. У нас десь в низах фазани живуть, непонятно тільки, чи там бува, там кричать, буває там кричать. Вчора ввечері з тієї сторони кричали, і лисичка ходила вчора ввечері по леваді. Так що не знаю, хоч би вона їх там не поїла, я оце думаю. Кури у нас на прогулянці, поки ж тут Вова на дворі, то він за ними дивиться, випустив, бо вони ж у нас привикли просто на волі до обід, ще як до обід, а після обід вони привикли пастися. Дивлюся, у нас такий старющий кущ смородини, я думала, він пропав. Він аж грибком покритий мохом. Ми його й не бризкали. Ми думали, що він пропав, а він одійшов і є. Це такий старий кущ смородини, він у нас тут такий неважний. Що ви б'єтеся? Що ви б'єтеся?
Щось недовольні, не поділили. Я оце, друзі, дивлюся на свою лаванду і думаю, чи вона в мене не пропала. Я ж в тому році перший раз посіяла, не посіяла, а посадила лаванду. Ну, вона отак лущиться. Ну, на роботі в нас теж є кущики лаванди, і вони лущаться так само. Ну, на роботі вже попускали молоденькі зелені отут вгорі прирости. А в мене чогось немає. Я оце прийшла і дивлюся. Отут вгорі м'якеньке, а приростів немає. Хоч би вона була жива, бо буде обідно. Оця реально суха. Ні, отут кінець м'якенький. Не знаю, я ніколи не мала діло з лавандою. Її ж якось іще стригти треба. Треба зайти подивитися якесь відео. Ну, підожду, звісно, викопувати, викидати не буду, може, щось приросте. Обідно, звісно. Капуста розрослась, треба трошки її розсадити. Ой, бджілка вилізла з неї. Гіацинти повикидали вже квіточки свої, квітоноси. Ну, вони щось такі бідненькі і нещасні. І тут ось один, теж такий він якийсь біднесенький. Мало-мало на ньому квітоносів. Ромашка одійшла, нарциси уже на бутончиках. І тут десь я показувала, це у мене дітки були гіацинтів, вони не будуть цвісти, ромашка тут є. Це теж я в тому году дітки садила рябчика тут і там. То вони не будуть цвісти, вже, мабуть, на той рік буде. І ось вилазить тюльпанчик, це я в тому году сюди тикнула його. Волошка так гарно пішла. У мене така розова вона. Гоша, дай спокійно снять відео. А оця сон-трава пропала, почти нема нічого, ось малесенький кущик. Чогось вона у мене не приживається. А ну, геля, от вредосні качки, ну ви представляєте, куди заперлися? Аж у двір мені зайшли. Калітка відкрита. Сюди на двірі вони вже, бачу, у цвітах, у мене там щось ходять, щось скубуть. Оце да. Безстрашні. Як ви крізь Мухтара пройшли? Вова вже зробив, вже їде. Геля, Геля, давайте на місто.
Я думала, він вже додому, а він ще сусідові поїхав города волочить. Я вечерять наготовила, картошки нажарила, думаю, щас бігом. Навірно, піду сама вечерять. Не дождусь його. Ви подивіться, який я собі забабахала пікнік. Вирішила Вову не ждать, бо він це тільки заїхав, це він там буде щас їздить туди-сюди, а я бігом щас повечеряю, поки воно тепле, і буду займатися своїми справами. У мене ще куча всього, всього є робить. Картошечка жарена на салку, хлібчик і томатний сок. Я так захотіла жареної картошки із томатним соком. Малим варю пюрешку, бо вони жарену не дуже, їм ще жарену не можна поки їсти. От якраз і буде час полюбуватися, поки поїм. На качельки посидіть, а то якось немає і коли. І погоди немає. Головне, щоб коти не прийшли, бо вони мені спокійно не дадуть поїсти, поки не рознюхали. Ви знаєте, якось так було потеплішало, так класно на дворі було, весело, так щось хотілося робити, а це похолодало. І все. Якесь хотіння десь пропало, а надо, того що час іде, не стоїть на місці. Сьогодні у нас 31 березня, а ще тільки було перше недавно. Якось так все пролетіло, отак кліпнув і все. Отак. І що ви думаєте, довго я від котів скривалася? Уже перший є. Почула запах жареного сала. Нізя, Аліса, і не вздумай вилазить. <laughs> Виглядає, вже сидить. І не вздумай, я вам насипала там поїстки ще в обід. Та щось вам не нравиться. Недовольна, ну і ладно.